Наразі ми перебуваємо нарешті вже в своїй рідній Херсонській області, конкретно зараз в Нововоронцовці, де багато прильотів ворожих, ну і фактично територія осіяна снарядами різного типу і так далі. Тому ми тут займаємось фактично розмінуванням даної місцевості, виявляємо боєприпаси, суббоєприпаси, касетні і так далі. Люди часто самі в процесі підходять, просять прийти подивитись, тому що в кожного на городі чи де там щось та і є. В процесі виявлено те, що є небезпечним, що становить загрозу для життя та здоров'я громадян, ми знищуємо на місці. Те, що ще в доброму стані, якщо знаходимо, передаємо нашим військовим, наскільки це можливо. І ось так уже не перший день. Це приємно працювати вдома фактично. Максимально, наскільки можливо, безпечне знищення суббоєприпасу 9Н210 до касетних снарядів РСО, РСЗО, найімовірніше в даному випадку «Ураган». Він в бойовому положенні зведений, тільки немає стабілізатора, але є підривач, накольний механізм, детонатор, все на місці. За літо зазвичай, коли це можливо, їх знешкоджуючи на місці, навіть не чіпаючи руками в ніякому випадку. Але оскільки населений пункт, тут прильоти бувають, евакуювати всіх нема можливості, тоді максимально обережно доведеться його опустити в виямку і там його підірвати. Для того, щоб, якщо, не дай Бог, випадково хтось буде, щоб ніякий уламок не зачепив, тому що ці уламки по ТТХ на відстані 100 метрів мають пробивати залізний лист, ну, лист заліза, ну, м'якого металу, наскрізь. У нас вражаючий елемент, той, що пробиває все, що вказано в ТТХ.